І швидке таке включення вечірнє. Я тут забавлявся з NBA Live, NBA 2K, да, тобто про рейтинги і про стислість. Все ж таки без цифр нікуди, да, і якщо зжати всі наші думки та інформацію цього року, я розподілив команди за рейтингами, тобто там можна сказати рейтинг А, Б та С, або рейтинг 5, 4 та 3, де 5 це 5 зірок, 4 це трошки менше, логічно, і 3 це так, на трієчку. Да? І що в мене вийшло? Тобто команди з слабкою характеристикою: Шарлотт, Орландо, Візардс, Торонто, Бруклін, Юта, Портленд, Сан-Антоніо Спьорс, Х'юстон та Детройт. Значить, Детройт. Тут Кейд, Каннінгем, тренер та більше нічого. Да? Тут можна крест ставити на цій франшизі поки що. Я не знаю, що там взагалі вони собі думають реально. Х'юстон, дві зірки, тренер та декілька молодих гравців. Але мені не думається, що тут буде щось плей-інове, да? Сан-Антоніо Спьорс, легенда Поп та команда навколо Віктора. Подивимось, наскільки цей хайп виправданий. Портленд, Білапс тренер та ростер. І в дужках Скут, знак питання. Скут Хендерсон. Подивимось, що вони там взагалі з цим ростером нагодзили. Юта. Тут команда плюс Джей Колінс. Буде чи буде плей-ін? Тобто всіх зберігли, Марканен, да, Кеслер тепер крутий, трошечки крутіший, ніж минулого року. Кларксон. Подивимось, що там Денні Ейндж та франшиза Юта, Солт Лейк Сіті вийде чи не вийде цього року. Бруклін, Сімонс, тільки Сімонс в мене написано. Ну, в дужках Мікель та Камерон Джонсон, да, та Бріджес. Але від Жака Вона це середняк, нічого я суперового не очікую. Бруклін, це Бруклін, Торонто, плюс Шрёдер, да, та новий коуч. Не буду я глибоко розбирати, хоча симпатизую цій команді, вважаю, що вони до плей-ін можуть дорости. Візардс, Кузьма та Пол та Пул. Ну, тут мені не цікаво. Орландо, Банкеро та декілька молодих гравців, тренер, франшиза. Отут мені цікаво, тому що молода команда, я вважаю, що прогрес буде найближчі роки. І Шарлот, Бол, Розір, Вашингтон. Ну, тут Не зовсім цікаво, да? Продовжуємо. Команди рівня B. Кавс, Мітчелл, да? Інших я не пишу, хоча Гарленд, да, може тут бути. Ну, вони підсилились. Окей, Булс, Лавін, Демар, Дерозан. Окей. Індіана, Тайріс та інші. Тут буде мені цікаво. Особливо я от подивився, вони досить круто м'яч пересувають. Да? Баді Хілд ще є, Брюс Браун додався. Пеліканс, Зайон та Макколум. Ну, тут знак питання, і прогресу я не очікую від Віллі Гріна та його команди. Даллас, Лука і Кайрі. Тут я взагалі мінусую. На жаль, вже час вийшов. Я не бачу, щоб Лука прогресував. Міннесота, Кат, Гобер та Едвардс. Ну, тут з поваги до Едвардса, до Ката, Гобер мені не подобається, хоча він круто підбирає, але я не думаю, що ця команда буде прогресувати, хоча й низько вони не впадуть. OKC, і тут знак питання. Тобто тут команда, франшиза, інше, Шей, інші гравці, да, і я написав Міцич, це мені цікаво. Ну, звичайно, навколо Шея, але там багато молодих гравців. Нью-Йорк, Брансон, Арджей Барретт, Рендл, все залишається. Атланта, тренер та Янг та Мюррей. Ну, Богдановича, Капелу я не писав. Кінгс. Отут Кінгс та Лак, Кінгс, Сакраменто та Кліпперс, вони начебто туди до A ще під питанням. Фокс, команда, тренер і Сабоніс, а тут склад, здоров'я та результати. Тому що, ну, тут ще б Вестбрука написати, але от від цієї команди, як і від Далласа, ну, більше від Кліпперс результати. Тому що, слухайте, ну, з таким ростером, я не знаю. І команди найвищого гатунку, їх 9, Майамі, Батлер, Лаурі, Бем. Ну, тут ще Хіро, да, франшиза можна додати. Філа, Нік Нерс, Джоел Ембід, Максі, да, всі ці чекають від цього хлопця прогресу. Ну і Харден, три великих знака питання. Бостон, Порзі, Джру, дві зірки, це, ви знаєте всі самі, Джайлен Браун та Джейсон Тейтум, тренер і його повний сезон, Джо Мазула. Нікола, Мюррей і команда. Це про Денвер. Подивимось, зберегли вони чи ні команду хімію, команду силу. ГСВ, Пол, який Кріс, Кумінга, тому що буде прогрес, я так вважаю. Вігінс, тому що буде допомагати. Ну і команда, да, все, що туди відноситься. Дреймонд, Клей, Пол, вибачте, Карі та, звичайно, тренер, франшиза. Лейкерс, LBJ, AD, команда. Окей, тут розписувати нема що. Фінікс, Біл, Вогель, Нуркіч і команда. Ну, тому що KD вже був минулого року. Подивимось, що там на Годзі Фінікс та Вогель. Мемфіс, і тут знак питання, Джа, з ним та без нього і Бейн. Інших не писав. Подивимось, можуть вони прогресувати у плей-офф. Я кажу про плей-офф. І Бакс, Лілард, Яніс і новий тренер. Хоча там є ще декілька і не декілька гравців, повний ростер цікавих гравців. Отакий от power рейтинг. Не виставляв я бали, хоча можна це було зробити. Подивимось ближче вже до сезону. Я собі зробив таку таблицю. Виписав матчі, які я хочу дивитися вже аж до різдвяних матчів. Такий собі задрот баскетболу. Подивимось, наскільки вийде в мене з графіком все це дивитися. Отакі рейтинги від мене. Vintage Basket всім в хату. Баскетбол — це чудова гра.